Отож, нові призначення, прозорість в оборонних закупівлях та не тільки, що підтримували народні обранці. Про це спілкуємося далі. З нами відеозв'язком Сергій Лабазюк, народний депутат України. Пане Сергію, слава Україні і рада вас бачити.
Героям слава!
Отож, два сесійних дні, так, багато важливого підтримали народні обранці. Трішечки будемо говорити про це, але давайте розпочнемо все ж таки з того, що от фактично зараз турбує кожного українця, це от такі кадрові зміни. Пане Сергію, як ви їх оцінюєте?
Ну, насправді, я думаю, кожного українця має сьогодні турбувати в першу чергу максимально стабільність ситуації в країні, як і економічна стабільність, так і, звичайно, максимально е, все, що можна назвати словом стабільністю на лінії фронту. І кадрові питання, вони саме на це впливають, адже професійні люди в першу чергу мають бути на місцях сьогодні, і е, обрання, призначення керівників силових блоків, які сьогодні відбулися, і Служба безпеки України, і Міністерство внутрішніх справ. Я вважаю, що сьогодні отримали справжніх потужних керівників, фахівців своєї справи. Потрібно наголосити, що це люди, які прийшли сьогодні не з сторони, а з системи, які вже виконували, в принципі, свою функцію, як і на посадах виконуючих обов'язків, так і люди, які довгий час показують себе, як і в колективах своїх, в своїх структурах, так і в цілому на державному рівні, на досить високому професійному рівні. Тому я думаю, що от сьогодні в якійсь мірі е, на вечір, на кінець дня можемо сказати нашим телеглядачам, що ми можемо бути спокійні і впевнені, як мінімум за ці дві досить потужні структури, які відповідають за безпеку нашої країни.
Пане Сергію, також народні обранці Верховна Рада України звільнила від податку на додану вартість та мита рації, тепловізори та інші прилади нічного бачення. А поясніть, як це було раніше? Раніше не було, раніше були фактично П Д В та мито, а зараз його вже не буде, чи як?
Так, дійсно, коли завозилися дрони, оптика і великий перелік інших військових засобів, вони мали так, або це завозиться як гуманітарна допомога, офіційна, хочу підкреслити, гуманітарна допомога, яка мала весь шлях від походження товару, який йшов в Україну, такий статус, вони заїжджали без сплати податків. Все інше, що було надано як на безоплатній основі е, різними фондами, бізнесом і так далі, яке заїжджало в Україну, на жаль, е, воно проходило під кведом, яке мало розмитнюватися і сплачувалися е, податки. І це спричиняло, в принципі, як і меншу кількість завезення таких позицій в Україну, так і додаткові видатки, що, в принципі, неприпустимо під час війни. Е, якщо говорити, то безпосередньо по дронах їх було завезено близько триста шістдесят штук всього-навсього з Європи, е, що далеко недостатньо. Отож, хоча, як на мене, і з запізненням, але сьогодні вже прийнятий даний закон, який дасть змогу тепер завозити е, дану допомогу без сплати мит, податків і забезпечити наші Збройні Сили України.
Пане Сергію, і також є питання запровадження прозорості в оборонних закупівлях. Так, І розкажіть, будь ласка, чи була тут згода народних депутатів? Це перше, що зміниться наразі, що підтримали безпосередньо народні обранці?
Ну, ми з вами всі стали свідками останніх двох тижнів, скільки скандалів, досить гучних скандалів відбулося в ЗМІ з корупцією в Міністерстві оборони, в закупівлях оборонних, і це, ну, це просто неприпустимо, щоб під час війни взагалі таке було, тим більше на чому, а на закупівлях для військових. Тому я думаю, що це, на жаль, для нас не добавило і нечесті перед нашими зовнішніми партнерами, які нам допомагають, так і, в принципі, я переконаний, що це негативно вплинуло сьогодні в якійсь мірі і на е, сприйняття даної ситуації нашим військовим. Тому однозначно, що потрібна була швидка реакція, потрібно віддати належне, що президент особисто питання взяв на контроль і багато дій вже було зроблено. Так, є ще питання, які я переконаний, що правоохоронні органи будуть розслідувати і встановлять е, відповідну е, ситуацію, яка була. А наша задача сьогодні на рівні Верховної Ради, на рівні Кабінету міністрів вдосконалити програми закупівель так, щоб не допускати корупційної складової ні в якому разі, ну і, звичайно, не заводити в бюрократичну площину, а якомога швидше і ефективно мають проводитися закупки. І буквально от щойно в нас було комітетське слухання, на яких е, піднімали питання аграрні асоціації, профільні асоціації е, з тим, щоб закуповувалося і була в них можливість е, продавати е, їхню сільськогосподарську продукцію напряму для Міністерства оборони або для тих підприємств, які будуть займатися виробництвом е, сухпайків і забезпеченням продовольчого нашої армії, для того, щоб прозоро, в першу чергу, надати можливість отримати по хорошим цінам від прямого від виробника продукцію. Це перше. Ну і друге, звичайно, щоб підтримувати і вітчизняного виробника, і вітчизняну галузь. Тому сьогодні в Верховній Раді дійсно розглядалося питання цілого ряду законопроектів, ініціатив, які будуть надавати можливість спростити і вдосконалити систему прозорих закупівель.
Пане Сергію, щодо комітетських слухань, так, я маю на увазі щодо підтримки українського аграрія, вже на носі весняна посівна кампанія, і за різними оцінками кажуть, що вона здорожчає для українського фермера щонайменше на сорок, а то й навіть п'ятдесят відсотків. Чи готова держава допомагати українському аграрію? Чи готова держава допомагати йому, я маю на увазі грошима, фінансово, до прикладу, збувати ту продукцію, яку він виробив ще минулого року і зібрав?
Так, сьогодні у нас відбулися громадські слухання, слухання аграрного комітету разом з представниками Міністерства аграрної політики, Міністерства економіки. Було запрошено багато асоціацій профільних, різних, хочу наголосити, асоціацій по виробництву, переробці сільськогосподарської продукції. Була така досить довга, жвава дискусія. Спочатку була доповідь двох міністерств і безпосередньо нашого комітету по тому, що було зроблено у дві тисячі двадцять другому році, І були плани на двадцять третій рік, які кошти будуть залучені і яким чином будемо допомагати. Але потрібно наголосити сьогодні, підкреслити те, що ми повинні всі розуміти чітко, що ми живемо в період війни. І працювати також потрібно в період війни в непростих екстрених умовах. І говорити, що держава сьогодні зможе забезпечити, допомогти, перекрити і так далі, ну, на превеликий жаль, ні, цього недостатньо. Грошей в державі сьогодні, ми розуміємо, є дефіцит, і першочергове це забезпечення Збройних сил України і соціальних категорій населення. Але Міністерство аграрної політики разом з Міністерством економіки плідно попрацювали в двадцять другому році, було залучено цілий ряд грантових грошей, які е, під різні програми, під, програма садівництва, програмка, програма підтримки е, скотарства через дотацію на одну корову, е, програма підтримки е, переробних галузей, переробних підприємств шляхом одноразової е, грантової виплати. І, звичайно, ключовою програмою, яка гарно спрацювала, це здешевлення кредитів через програму п'ять сім дев'ять, де сьогодні ми бачили цифри, де було отримано близько дев'яноста трьох мільярдів гривень кредитів, порядка чотирьох тисяч виробників, які звернулися, мали змогу отримати такі кредити. І по програмі відшкодування пішло тридцять сім мільярдів гривень. Отож, ця програма буде продовжена у двадцять третьому році. Ну і вдалося домовитися з нашими партнерами, це і Світовим банком, і іншими партнерами, які готові надавати гранти на двадцять третій рік. І це суттєві кошти, хочу підкреслити, є гранти і програми по п'ятдесят мільярдів гривень вже на наступний рік, є і гранти, які будуть продовжуватися, а це, як я вже наголошував, кредити п'ять сім дев'ять в тому числі. Тому е, говорити, що е, не буде ніякої підтримки, це було б несправедливо, підтримка буде. Звичайно, її недостатньо, аграріям потрібно сьогодні сконцентрувати свою увагу на посівній і на догляді, але ми будемо, комітет разом з профільними міністерствами, робити все, щоб в двадцять третьому році реально залучити кошти, в тому числі під інвестиційні проекти, проекти переробки, програми переробки, тому що нам потрібно створювати додаткову вартість нашого продукту і, звичайно, робочі місця.
Пане Сергію, якщо підсумовувати нашу розмову, що ще, от власне за цих два сесійних дні, що ще важливого ухвалили народні депутати, що ще підтримали?
Давайте я скажу, в нас нема сьогодні режиму один-два дні сесійних. В принципі, Верховна Рада працює в повноцінному режимі двадцять чотири години на добу і сім днів на тиждень, тому що законопроекти напрацьовуються в комітетах, в підкомітетах і, звичайно, в сесійних залах вони вже розглядаються, приймаються. Отож, сьогодні, в продовження вже попередніх сесійних днів, ми підтримали також законопроекти, які нас наближають до вступу в Є С, до вступу в НАТО. Це євроінтеграційні законопроекти, які щотижня у нас стоять на порядку денному, тому що, в принципі, в тому числі, щоб отримати е, підтримку у вигляді е, чи то кредиту, чи то допомоги е, сьогодні е, для нашої складної ситуації, ми повинні інтегруватися максимально до європейського законодавства, е, щоб в тому числі мати змогу і реалізовувати нашу продукцію і так далі. Тому сьогодні цілий блок був законопроектів, пов'язаних саме з євроінтеграційними нашими зобов'язаннями. Ну, як ми вже з вами проговорили, це були кадрові рішення, і ці кадрові рішення зайняли сьогодні досить немало часу, тому що вони обговорювалися. Президент представляв кандидата в Службу безпеки, прем'єр-міністр кандидата на Міністерство внутрішніх справ. Були запитання, відповіді, тому також обговорювали і ці теми, і на них, в принципі, пішло досить немало часу, але я вважаю, що це е, той такий, напевно, знаєте, посил сьогодні до того, що команда є, продовжується робота, і, як ви вже знаєте, напевно, сьогодні також були призначені губернатори, керівники військових адміністрацій в тих областях, де їх не було, це Дніпропетровська, Запорізька область. Отож, в принципі, дні були, як на мене, досить насиченими і продовжується робота.
Пане Сергію, ще Верховна Рада України продовжила дію воєнного стану, і українці дуже сподіваються, що це вже востаннє ви його зробили. Так, продовжили, маю на увазі воєнний стан.
Ну, важко, важко коментувати в останнє чи ні. Звичайно, ми крокуємо до перемоги і однозначно ми її отримаємо. Питання продовження воєнного стану, як ви бачите, щоразу продовжується на три місяці. Чому? Тому що, знову ж таки, ми розуміємо, що задача стоїть, в першу чергу, наша, як законодавчого органа, забезпечити можливу і потрібну діяльність для військових. А, відповідно, сьогодні на законодавчому рівні мають бути прийняті всі міри і засоби для повноцінної їхньої діяльності. Тому воєнний стан поки що продовжується. І чим швидше воєнні військові зможуть виконати свою місію, звичайно, разом з нами, бо тому що від кожного залежить, від його дії, від його е, повсякденного життя, можливо, в тому числі, залежить, наскільки швидко ми отримаємо перемогу.
Пане Сергію, дякую вам за те, що ви долучилися сьогодні до нашого етеру, і дякую за хорошу розмову.
Дякую.
Нагадаю, що з нами відеозв'язком був народний депутат України Сергій Лабазюк. Говорили про нові призначення, прозорість в оборонних закупівлях.